Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Така прогулянка є. Вирішив познімати вам, показати своїх двох пацанів цих. Поки вони ще не геть у милі, лише від хати рушили. Їдемо на хребет Віщ. Факір хоче летіти, факір остріший, Бруно повільніший. Поки цей зліва вмучується, то по шторонки у цього попущені, у того май накигнуть. До роботи добрі оба. Трррр. Трррр. Але цей остріший. Та й хоче десь летіти. Ніздрі роздує. Як віщт. Віщт. Ай. Їхаємо. Покажу вам трошки коней. Добре, що у нас є два, є кому ферманити. Зараз будемо йти до гори. Там є такі підйоми, що варто показати, як то туди їхає. Ходять вони оба, нема різниці, запрягаються хоч на поєдинку, хоч у пару. Їхають дуже добре. Так, тут їх друг півкає. Алмаз. А ну, де, пристань трошки. Так. Це є Алмаз, син Гуцулки і Рубіна. Дуже цікавий такий хлопчик получився, екземпляр дуже класний. Він стічний такий, головка маленька, живий такий хлоп. Вони разом випасаються. Пішли, він не нервується. Вони разом випасаються.
Але ці пішли, бо треба роботу якусь зробити. І так. Той вдома сидить. Так. Там сиділи хлопці, частувалися. Та й мусив на паузу покласти, аби вони в кадр не попали. Гайда.
Бруно.
Ну, та то так не передає, який тут підйом. І... А ну стань. Стань, я навіть на паузу класти не буду, я просто перейду. Просто перейду, покажу. Так. Чекай, чекай, Ванька. Тут коровка попасає. А я зараз покажу, як вони печуть догори. Ну давай, Ваня, їхай. Фіра порожна. Але ми вам покажемо, поки вони вийдуть до гори, то на них буде мило, навіть у порожній фірі. Там у Факірові пофіг, це би йшов у хмару навіть. Бруно май поважніше, він вибирає то. Я так дивлюся, що мені від легше пішки вийти.
Коні легше на 100 кіля. Там корову вже збирали.
Та коням на 100 кілограм легше, то я це розумію, але мені легше йти від її збоку навіть. Як тут трястися. Є-є-є. А внедорожник. Повноприводний. Пече до гори.
Прррт. Бере мене, бо я так задихався.
Є. Бруно.
Ой, це розрядка така. Я і так цього літа коло них убігався, що розробив, розробив.
Легені розробив.
То би ще ліпше легені розроблялися, якби не курив.
Молока, я ще кажу, що кобела не хоч би була кобела, то би молока кобелі. Так дуже був би сіт.
Ну, а як же ж.
Що це буде? Бро.
Ну так. Печемо до гори. Тут трошки рівніше. Зараз вийдемо на поле. Покажу вам ще. Поки що кладу на паузу. Не перемикайте. Так, проїхали один участок. Виїхаємо вже на поля сюди. Але ще до гори і до гори. Покажу вам такі ворчики. Це мені зробив коваль. Кого би такі зацікавили, то він може таке зробити. Ворчики не дешеві, ну, робота, тут роботи коло них є моцно. Отак це виглядає. Це зроблені вони з труби, з двох труб. Але я хочу вам показати, як виглядає, коли острий кінь, та й не дуже. Та й лінюх. Не лінюх, що ти там? Оводі обгониш. Цей сопе, бо цей хоче рвати, рвати, вперед, вперед. А той так собі легше. Так, зараз я йому чуть-чуть попустю нашильник. Прррр. Отако. Бо буде підіймати до гори. Буде піднімати зараз дишель. Ну, поїхали, Вань, сюди до гори. Берег, берег, отакий берег. Майже стордзаковий.
Бруно. Не вторзаковий. Бруно.
Є! Це так як на пит виліз. Я хоч чекай, бо ще треба мені вилізти.
Отакі підйоми тут і спуски. Все, далі буде. Ну, камера того не передає, з яких, ну то видно, з яких їми увидьте з долин виїхали. Так, а ну що там прикигнемо Джафара. О, є Джафарчик. З Ясмінкою пасуться. Ці чуть віддихалися, ну на будеш керувати, я чуть стану тут. Покажу, як це у стордзаки їде.
Бро.
Бро.
Факір. Ті пасок намотай собі, ти пасоками.
Я за тебе буду триматися трошки.
Я би обидва впали. Є.
Є, є, є.
Гай, та Факір. Бро.
Ну я вам скажу, хлопці, що тут треба дуже добрих коней, аби ви з долин вийшли сюди.
Бруно.
Там пасеться коні. Прррр, найдихнуть чуть-чуть. Що, тримають фіру у стордзаку? Тримають. Добре. Давай їм по лікареві і поїхали на Рівне.
Є.
І, є. Бруцьо.
А Факір що? Не зачекай. Я дуже почувається, коли
Коли
у повітрі отак. Трава велика не дає хлопнути. Бруно!
На Брунові такий овод великий сидить. Гай!
Факір!
Треба вбити зараз його.
Так. Бро.
Овод такий здоровий там сидів. Умучилися хлопчики. Це порожна фіра, хлопці. Віщта, віщта.
Бро!
І до гори, і до гори. Гай.
Факір, га!
І дуже кишкий маршрут цей.
Але як то каже, що все заради вас.
Все заради вас. Зараз заради вас у нас має дишель випасти, бо він ще ж гад викихся.
Є, зараз ми перетримаємо.
Плішки.
Є.
Плішки повипадають.
Ай, та Факір! Бруно! Є!
Йой-йой-йой. Куди цей Іван їде? Ах, на середині міста.
А Миколі зараз подзвонять, аби сокиру на 200, аби ми це забили.
Та воно вертає, ганді під громаду.
Ага.
Факір, ми зараз у долину йдемо, то зараз буде тримати.
Зараз буде долину вже.
Є.
Такі краєвиди, така красота. Зроблю вам трошки екскурсію нашими горбами.
Є.
Та й тепер я хочу запитати своїх підписників, які то нові коні по тоні вазі отут будуть їхати. Вони самі себе не годні винести, цим кишко вже. Ми цих трошки притисли двох, то це мело вже паде. Нічого, фіра порожна.
Бруно.
Ну, стань, Ванька, би там то підплішити дешіль той.
А ну, я лиш кіня взад іди. Є, га. Га.
І до гори, і до гори.
Гай. Бруно.
На Факірові вже кожен м'яз дрижить. Бідашка. Мучилася, але нічого, це без грузу, без ваги. Що не так дуже це й страшно. А так іде. І отакими краями. Все, вже зараз на рівненькому. <laughs> Іван самими хребтиками їхає, самими чубками. <laughs> Це капець. А? Що, хлопчики, обкатка для вас серйозна сьогодні.
Давай вже ззаду на себе стоїш, зараз що горбебе тебе. Ні. Бруно.
Тут уже на рівнішому, тут вже легше. Що, йдемо? Ховаємося за горб, бо тут вітер на горбі.
Я. Воно на каву до столащика, я?
Ну.
Є.
Гай, то не на порта.
Травами?
Та й так трави нема.
І так меш можна гонити у цих травах.
Чоловік ніде без м'яса не загубив. Є, навіть коня гріпе весько.
<laughs> Це капець. Є! Але я вам зараз. Пацани!
Га!
Краєвиди фейст. Дуже файно. Погода суперова. То трошки задощило у нас, ну дощику треба було. Ці такі довольні вже йдуть собі по рівненькому. Соп'ють, ну йдуть. Ну, хлопці, отам видите, з самого низу, з тих їмів вийшли. Ну і дівчата, звичайно, бо підписані і дівчата на наш канал. Така сьогодні вам гарна екскурсія.
Там
Там у дорогу туди йдемо. У ту дорогу генде йдемо.
А туди? Там нема баги.
А нам що багна? Вони багни не боються.
Є.
У цей підйом їхав я фунтом та й таркатов, то, ну правда, там двоє лошад ззаду були приселених, вони та як віслюки тримали ту фіру. То я хотів плакати <laughs> разом з тими кіньми. То так якби до гори загальмовано в фіру їхав, дуже тяжко було їхати. Але треба було якось тих лошад сюди до горі виперти. Я їх не гон був кигнути плечима. О, красота. А де тут на багні ще є трохи трави.
Угу.
Тут ще якась май густіше трохи, але це що багні. Тут так би трактором косив. Маленьким кимось легоньким.
Я хара вернулася, бо в багні.
Ні, та косив би.
Треба було
Аби тюкарку, грабарку, тюкарку, то не треба було би так мучитися з цими косами. Так, показую вам усе завше оті краєвиди, а тепер покажу оці. Хребет, і з хребта отакі.